Райффайзен Банк, то всі лідери теж на місці. Давайте після цього моменту втрати від Зінченка. Виходить Косаренко на голкіпера, але той йому протистоїть. Продовжується атака в студіо вже. Із тих гравців, які сьогодні відсутні у складі Райффайзен Банк. Новік. Новік прицілюється з лівої низом і грає. М'яч вийшов в аут. Новік. Новік зліва є. Кульчицький реагує на цей банк. Представляють сьогодні центральну вивіску. А хто знає, можливо, навіть і результат цієї зустрічі для однієї з команд. Зараз Апстудіо. Апстудіо виходить у лідери. Іван Петренко чіпляється перед володіннями Кульчицького. Новік. Грає назад Смирнов. Володько. Новік. Смирнов. Смирнов та Коцаренка. Підхоплює Новік і вирішує цей епізод на користь Апстудіо, друзі. Олексій Новік. А проте апелює. Апелює. Клочко. Клочко прокидає повз Криворучка м'яч у грі. Клочко. Правіше. Віталій Шаповалов із м'ячем, 47 номер. Шаповалов наважується на удар. Кульчицький. Віський. Новік. Орлов. Кирил. На десятку правіше. Новік. Домбровський Шило проти нього. Знову підхоплює з ноги у партнера Новік. І він ще й завершив. Петренко виконує прострільну передачу. Міняється ще один гол у воротах.
Орлов. На Коцаренка закидання проходить. І Мирослав першим до переграти у ближній дуелі Кульчицького. Далі через пас п'ятірка. Підхоплює 19-й номер Райффайзен Банк Криворучко. Він сам на чужій частині поля. Але є удар на доведення до удару розіграшу Войтович. Збиває його Денис Домбровський. Рефері вже дістав жовте світло для Дениса Домбровського. Необхідна буде також, друзі, медична допомога. Жовту на ближній Новік. Гердов. Гердов. Шаповалов. Клочко. В один дотик Гердов обмінялися. Тут вони. Удар у ближній. Зустрічає Володька. Андрій віддає на чужу половину. Чіпляється Олександр Смирнов. Лукач ні з чим залишився за підсумком того епізоду. Але 4-0. Зараз не забиває Апстудіо. Відзначається Сергій Гердов. Криворучко. Момент у Дениса Зінченка м'яч. Криворучко з лівої знову Усевич Закревський. Спроба вибити від Кошовий. Кошовий до карної зони. Клочко. Перехоплює удар від Клочка. Відзначиться дев'ятий номер Апстудіо. Андрій Клочко. 38 хвилина. 4-0 стає рахунок.
Нормально, Саня? Не, ну я тренируюсь, я, конечно, как ты не могу, Санька, но я тренируюсь, честно. У меня
Тайм-аут. Бере колектив Апстудіо. Криворучко. Влучає у Володька. Добивання від Федор. Вкидає Богдан Закревський. Криворучко прокидає Петренко. Цим епізодом не поступається. Новік, Петренко і грає Андрій Марциненко. Ще 3 секунди до фінальної сирени. Апстудіо сьогодні.